Кілька днів тому тисячі тернополян відкривали площу героїв Євромайдану зі сльозами на очах. Найближчим часом тут встановлять і пам'ятник Небесній Сотні. Досі кожного дня десятки приходять сюди з квітами та запалюють свічки у пам'ять про загиблих. Сьогодні тут молода мама Алла з дев'ятирічним сином Ромчиком прийшли поставити свічку за вбитими.
Тим людям, які загинули на війні.
А чому гинули, знаєш? Чому, чому, люди
Бо, бо, бо Янукович стріляв.
Мама там стріляють. Це були слова, які він чув, бачив і говорив. Це дуже тяжко чути в загальному і для мене, і, мені кажеться, для кожної мами.
З малюками сьогодні не на прогулянку, а до рукотворного свічково-квіткового монументу вчителька з вихованцями. Каже, діти самі захотіли сюди прийти.
Ми, вони в курсі всіх справ, і ми так просто вирішили їх заради виховного процесу привезти сюди до міста. Вони виявили бажання, діти також.
Вони померли, бо вони захищали нашу державу. Бо вони боролися за нашу Україну. Бо вони хотіли віддати життя, щоб ми жили добре. Прийшли, щоб помолитися за волю України і за померлих всіх.
Чому помирали люди, ти знаєш?
За нашу волю.
Однієї площі в пам'ять про більш ніж сотню вбитих замало, вирішили в Тернополі. Тому вже розробляють план постаменту Небесній Сотні. Його планують поставити тут, на площі Героїв Євромайдану.
Прийнято рішення збудувати там на площі Героїв Євромайдану пам'ятник Небесній Сотні, який має будуватися виключно за кошти громадян, за ті пожертви, які вони будуть здавати. Підписано розпорядження про оголошення конкурсу.
Пам'ятник поставлять за кілька місяців, а вже через два, каже міський очільник, оберуть найкращий проект. Тернополяни ж досі роздумують, де для нього найкраще місце.
Я думаю, що він повинен стояти на видному місці, і він повинен стояти.
Я навіть не знаю. Десь, думаю, тут в центрі.
Я бачила в інтернеті, було оголошення на рахунок е, замість пам'ятнику Франка. Ну, я вважаю, там гарне місце, бо тут на площі я не, ну, не бачу його, де він міг би стояти.
Ну, я не, мені здається, що якщо Майдан е, новий назвали іменем героїв, то мені здається, що це місце там би йому було, воно було б все на місці разом.
Головне, воно має бути в наших серцях. А чи буде стояти тут, чи на Майдані Небесної Сотні, це нема різниці. Де ми, ми знаходимося в наших серцях.